Добрий день! Нарешті розцвітають волотисті гортензії, і в цьому році стартували це саме Вімс Ред. Ну, купляли як Вімс Ред. Зараз будемо слідкувати, як вона буде себе поводити. Вона не дуже висока, у мене другий рік зростає, квітує вперше і має досить таки компактний кущик, темні маленькі листочки. Ну і Вімс Ред передбачає насичений червоний колір, ну, малиновий. Ну от і подивимось, як вона буде змінюватись. Не відстає від Вімс Ред гортензія новинка Ренсам Франбозіні, також зацвіла одною із перших. Деякі ось навіть уже квіточки набувають рожевого кольору, але, на жаль, дуже палюче сонце, 45 градусів на сонці може бути у нас зараз такі спекотні дні, і вона трошечки підгорає. Молоденький кущик. Залишила 5 пагонів на цьому кущику, ну ось кожен із них зацвів. Поруч у мене тут зростає еустома, неймовірна ніжність, така витончена. Важко її вирощувати, дуже такий довготривалий процес, але воно того варто. Надзвичайно мені вона подобається.
А ось моя гортензія деревоподібна Рубі Анабель. Зараз якраз у неї такий пік цвітіння. Така гарненька, рожева, дуже цікаво виглядає. Світлішає стає по мірі відцвітання. Коли тільки розкривається, має досить такий насичений рожевий колір. І зовнішня сторона пелюсточок більш насичена, така малинова, а серединка більш рожева. І ось такі бутончики на фоні дерену. Така ось компанія цікава, композиція. А далі в мене тут зростають різні гортензії мітловидні. Ну, вони ще тільки починають набирати цвіт. Це ось Silver Dollar, Пінкі Вінкі. Ну, до речі, Пінкі Вінкі ось вже Так виглядає там фантом досить високий і звичайна анабелька. Ось так вона тут розмістилася, але вона має таку характеристику не дуже гарну. Вона клонить свої шапочки квітів. І ось вся краса в мене тут. <laughs> Якось вітер був в цей бік, і вони всі попадали ось сюди. Мають таку ось тут романтичність, романтичну обстановочку. Тут ось одне із суцвіть потрапило в полон до плюща. Вона вже поступово відцвітає, має такі зелені вже суцвіття. Але ось тут як гарно це виглядає. Тут я ще підсадила вербу Хакура Нішики, зробила штамб, але хотілося б, щоб штамб був вищий, але чомусь вона ось тут верхівку засушила. Стрес, і вона така вся покоцана. Спочатку обмерша, а тепер обгорівша, тому що надзвичайно ось спекотна. Анабелька красуня. Ось вона, деякі вже зелені суцвіття, деякі напів такий відцвівший стан, а ось деякі тільки починають відкриватися. Ось тут ще така висока. Вона майже ось цей пагін, який я зараз показую вам, він в мій зріст 1,60 м. Це враховуючи те, що я обрізала її майже під корінь. І суцвіття досить такі великі, красиві. Шкода, що вона не дуже тримає ці суцвіття, так дуже гарно. Дякую всім за перегляд. Дуже приємно мені, якщо ви залишите вподобайку, коментар і поділитесь, яка гортензія найулюбленіша у вас. Можливо, це буде деревоподібна, можливо, волотиста гортензія, а можливо і крупнолисна. Напишіть, будь ласка, дуже-дуже буде приємно. Всім бажаю натхнення, спокою та миру.